У Києві на Михайлівській площі кілька тисяч українських вболівальників провели національну збірну з футболу, яка вирушила на чемпіонат Європи дві тисячі шістнадцять. В офіційній церемонії взяли участь, зокрема, президент Петро Порошенко, президент Федерації футболу Андрій Павленко, а також ветерани бойових дій на Сході. А от прикарпатські вболівальники подарували українським футболістам спеціальні обереги. Які саме, дивіться у наступному сюжеті.
Бурхливими оплесками зустріли своїх улюбленців тисячі українських уболівальників, які прийшли на Софійську площу, щоб підтримати нашу збірну перед від'їздом на чемпіонат Європи з футболу.
двадцять чотири команди, найкращі футбольні збірні Європи, будуть мати високу честь позмагатися за чемпіонство. І для нас, для українців, величезна радість і величезна приємність, що серед цих двадцяти чотирьох команд є наша українська футбольна дружина. Ваші оплески!
Від імені команди уболівальникам подякував Артем Федецький. Він зазначив, що під час усіх відбіркових ігор українські футболісти завжди відчували підтримку глядачів, а ще подякував українським воїнам, які захищають Україну.
Зараз у збірні немає ні Дніпро, ні Шахтаря, ні Динамо, ні Зорі. Зараз є національна збірна України, де, де у всіх в голові та в серці Україна лише єдина батьківщина. І кожен з свого боку, кожен футболіст, тренерський склад зробить все можливе, аби ви, наші болівальники, наші сім'ї, наші дітки, наші батьки пишалися нами. І ми зробимо все необхідне, аби прославити нашу Україну, нашу державу за її межами. Адже в нас Україна одна, Україна єдина, Україна понад усе і слава Україні!
До речі, українська збірна отримала не тільки моральну підтримку від фанів, але й своєрідний оберіг. Очільник Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук привіз до Києва футболки, які були випрані у водах річки Прут, яка впадає у Дунай, найбільшу водну артерію Європи. Капітан команди Руслан Ротань прийняв цей символічний подарунок, який має допомогти українським футболістам здолати навіть дуже сильних суперників.
Я сподіваюся, що всі надії наших краян сьогодні, саме під час цього дійства, були передані і нашим гравцям. І я сподіваюся, що та віра наших людей в перемогу не тільки в війні, а й на чемпіонаті Європи буде сьогодні затверджена і початок, знаєте, такого хорошого-хорошого дійства. Ми сьогодні сказали, так як ми гарно проважаємо наших футболістів, сподіваюся, ми так само гарно будемо їх зустрічати.
Нагадаємо, чемпіонат Європи у Франції триватиме з десятого червня до десятого липня. Збірна України розпочне змагання матчем проти Німеччини. Ще двоє суперників синьо-жовтих у групі С – Польща та Північна Ірландія.